Треба розглянути одну технічну документацію на Миколишин Оксану Федорівну, жительку селища Мар'янівка. Вона попала пізнішечко до нас, але так як вона є інвалід третьої групи і мама солдата, який вже третій рік захищає нашу країну від нечисті русо-московської. Земельна ділянка розташована в селі, в селищі Мар'янівка по вулиці Захисників України, будинок сорок три, колишня вулиця сорокаріччя Перемоги. Перемоги. Передається для будівництва і обслуговування житлового будинку на підставі витягу про реєстрацію права власності на нерухоме майно. Є для вас зроблено, де воно в мене зроблено? Зараз, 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 зараз. Протокол комісії, де можна ста-, проголосувати і, ну, подавати на сесію. Так. Читайте, Марія Василівна.
Має голова.
Та ні, ви говоріть.
А. Е, с- е, Ставлю на голосування питання про проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості жительки села Мар'янівка, громадянинки Миколишина, Миколишин Оксані Федорівні. Голосуємо.
За.
Ковальчук.
Поіменно.
За. Стецюк.
За.
Е, Войтович. Куприсюк відсутній, П'ясецька відсутня, Озірський.
За.
Чотири за. Рішення підтримано. Інформацію взяти до відома і винести, підтримати на сесію.
Дякую.